Всім ще раз доброго ранку. Ми продовжуємо ранок вдома, ранок четверга такою традиційною психологічною консультацією.
І вітаємо нашу експертку Наталю Підлісну. Сьогодні поговоримо про наболіле, прокрастинація.
Оу!
Хто не стикався з цією заразою?
Отак, коли тобі, знаєте, терміново треба закінчити роботу, наприклад, а ти раптом отямлюєшся за миттям вікон. Звідки воно взагалі береться і що з цим робити?
Доброго ранку.
Доброго ранку, Наталочко.
Доброго ранку, Лілія і Костя. Дуже рада вас бачити.
Отже, навзаєм.
Навзаєм.
Розкажіть нам та глядачам, будь ласка, що таке прокрастинація і хто такі прокрастинатори, вимовив є.
<laughs> Костя просто довго тренувався, йому запало в душу це слово.
Є.
Він дуже хотів поцікавитися.
Я молодець, пані Наталя, я молодець.
Супер, ви супер, Костя, молодець. Ну що, прокрастинація означає схильність до постійного відкладання важливих та неприємних справ, які ви не хочете робити.
Так.
Коли ми не можемо себе переконати в тому, що невідкладні, виконання треба зробити прямо зараз і все невідкладне, це означає, що ми прокрастинуємо.
Угу. Угу.
І ми займаємось чимось несуттєвим. От як Лілія розповіла, там вона вікна миє, а це ще добре, а взагалі-то люди серіали дивляться, там грають в комп'ютерні ігри, витрачають час у соцмережах, їдять, коли навіть не хочуть їсти, але просто їдять.
Або в телефон. Угу.
Тобто прокрастинація – це не лінь, бо ледача людина нічого не хоче робити, а прокрастинатор, він хоче робити щось, але йому не вдається почати.
Угу.
Ще прокрастинацію не треба плутати з відпочинком, бо під час відпочинку ми наповнюємося енергією, а при прокрастинації ми втрачаємо енергію. І хто такі прокрастинатори? Ага.
Хто?
Це, наприклад, це може бути перфекціоніст. Це людина, яка хоче все зробити перфектно, чудово, краще за всіх.
Угу.
І страх недосконалості змушує цю людину уникати майбутнього дискомфорту. Ще це може бути невротик з сильно заниженою самооцінкою, знаєте. І ще дуже часто прокрастинаторами стають люди, які схильні до автоматизму, до автоматичних думок. Це нав'язливі такі думки, вони з'являються в голові ніби самі по собі. І люди постійно, знаєте, таку жвачку жують, не можуть від них від'єднатися і не можуть покинути ці думки і зайнятися справами.
Угу.
Ну, от так.
Навіть замислилася, чи є щось від прокрастинації в мені. Цікаво.
Щось є.
Ну, мабуть, в кожному з нас трохи є.
І це нормально, правильно?
Ну, трохи буває.
Тобто, якщо я скажу, ах, ти ж прокрастинаторша, <laughs>
Ну,
Не прогадаю.
то не ображу людину, правильно?
Ні, якщо вона знає, що це таке.
ні, якщо це маленька частка прокрастинаторів в нас є у всіх.
Угу. А чому виникає оця прокрастинація?
Ага. Є декілька пояснень цього явища.
Угу.
Перша – занижена самооцінка, досвід таких минулих невдач, вони викликають у людини страх. Особливо, якщо результати будуть оцінюватися, і ще й, не дай Боже, публічно, то люди дуже бояться і прагнуть, знаєте, уникнути напруги від цього всього. Друга причина – людина протистоїть встановленим ззовні правилам, ну там, чи термінам, от вам сказали щось зробити прям срочно, а у вас такий протест, і цей механізм запускає прокрастинацію тоді, коли людина не може змінити існуючу систему своєю волею, але вона хоч не хотіла би це робити, і вона створює таку ілюзію доказу своєї незалежності і усуває такий внутрішній дисонанс. Ну і третє – це висока тривожність чи стрес. Це дуже часто пов'язано не стільки з таким загальним стресом, який ми зараз переживаємо, а може стрес і розчарованість в тому, що чим людина займається. Коли робота її – це така напруга, напруга, напруга і повна відсутність задоволення. А якщо з боку роботодавця чи замовника роботи немає поваги, співчуття до людини, тоді робота ця для людини вона стає надмірно складною і людина прокрастинує.
Так, Наталю, а що з нею робити? Чи якщо можна позбутися?
І чи треба її позбуватися?
Угу. Ну так, краще позбутися, бо вона заважає і кар'єрному росту, і взагалі виконанню завдань. Процес умовно можна поділити на три блоки. Перше – це аналіз проявів, ну, чому це виявляється, там, чому такі, які джерела прокрастинації, робота з уявленнями самого прокрастинатора про свої здібності і про складність завдання, і формування навичок, там, розподілу часу, постановки, досягнення цілей, уміння складність завдання оцінити правильно. Ну, тобто таке, це умовно три такі частини. Але я можу розповісти, як конкретно. От якщо на вас напала прокрастинація в цей день, то вам, я можу да, що робити?
Що робити?
Перше, проаналізуйте просто свої затрати і ефективність. Тобто, знаєте, напишіть список плюсів, що буде класного, якщо ви це все почнете, що ви отримаєте від того, що якщо ви почнете роботу.
Мгм.
Складіть план, прям напишіть, в якій годині ви розпочнете цю роботу. Це допомагає. Складіть список перешкод і для кожної перешкоди визначте спосіб вирішення, що там з нею робити. Знаєте, є такий класний ірландський анекдот.
Мгм.
Зіткнувшись з високою стіною, перелізти через яку не виходить, ірландець, що він робить? Він перекидає через неї капелюх. І тепер виходу не залишається, і доведеться придумати, як перебратися за стіну. От зробіть щось перше, закиньте капелюх. Ну і думайте про себе і про роботу позитивно. Думайте, що ви молодець, хваліть себе. І якщо вам важко клеїти шпалери, то робіть щось позитивне в цей час. Слухайте музику, наприклад, або якийсь подкаст.
Я молодець.
Наталю, Костя вже почав себе сумлінно хвалити.
Я такий молодець.
І вже я не знаю, як його зупинити.
Костя молодець.
Я молодець. Я молодець!
Ну, насправді, дійсно, ви ж бачите, що хвалити себе – це дуже корисно, тому я звертаюся зараз до наших глядачів, якщо раптом у вас є така можливість, а я впевнена, що вона є, навіть в таких надскладних умовах завжди знайдеться навіть дрібничка, яка, можливо, нам здається дрібничкою, але якщо себе похвалити, то ти розумієш, а який я молодець, що я це зробив. Не зробив би цього, не було б того, не зробив би те, не було б іще чогось.
Так.
І ось така, знаєте, такий ланцюжок наших таких маленьких досягнень, які створюють якусь велику справу.
О, дякуємо вам.
Так і є. І я вам дякую.
Дякуємо нашій домашній психологині Наталії Підлісній, яка має відповіді на будь-які запитання.
І дуже сподіваємося, що тепер ми зможемо подолати цю прокрастинацію, а поки що бажаємо всім спокійного, доброго, мирного ранку.
Ох, який я молодець.